Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про те, чи може педагог створювати інфопродукти і що, власне, для цього потрібно. І я перед вами як приклад. Може, треба і потрібно. Дуже потрібно, особливо зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році. Отож, що ж може робити педагог в інтернеті? Забула представитись. Мене звати Інна, я освітянка. Я вже запустила більше тридцяти інфопродуктів і я круто, класно налаштовую Telegram-канали для блогерів, експертів, організовую в Telegram-каналах інфопродукти. Звертайтесь. Отож, що може робити педагог в мережі інтернет? І тут варіантів дуже-дуже-дуже багато. І основних таких чотири шляхи, якими взагалі може рухатись педагог, це перше. Педагог, він себе позиціонує як репетитор, і він іде по шляху репетиторства. Тобто, зрозуміло, що він онлайн набирає діток, онлайн з ними працює і так далі. Далі, другий шлях. Педагог позиціонує себе як експерт, і він створює інфопродукти для інших педагогів, які в нього будуть купувати. Далі, третє. Це педагог, він просто йде в іншу нішу, і він пробує поєднувати, поєднує і так собі працює. І просто педагог йде в зовсім іншу нішу. Що взагалі таке інфопродукти? Це маленькі цифрові, ну ми будемо говорити про маленькі, маленькі цифрові інфопродукти, які ви можете, в які ви можете монетизувати свій досвід, свої знання, практичні навички, організувати в одну форму та поширювати, продавати колегам. Інфопродуктів є дуже багато, я вам навіть не буду тут зачитувати, тому що їх реально дуже-дуже багато і їх можна, ну прям навіть по категоріях поділити. Але хочу вам одразу сказати, що е, взагалі, якщо говорити про курси, то тут є дві таких великих категорії. Курси, де є ви і ви ведете групу, ви проводите з ними консультації, є зворотній зв'язок, і курси для самостійного вивчення. Коли ви записали, дали доступ і все. Далі колега вчиться сама, ну або учень. Тепер, перший шлях – це педагог-репетитор. І, мабуть, це найбільш такий поширений шлях, тому що ми всі педагоги, у нас вже є педагогічна освіта, ми всі хочемо розвиватись в інтернеті, але нам для цього ще дуже багато потрібно, особливо технічних навичок, про які я, власне, потім трішечки далі у відео розповім. Тож, педагог-репетитор, що він, власне, може робити? Це цікаві завдання і заняття для учнів, підготовка до іспитів, розвиток певних одних якихось навичок. Тобто, коли ми беремо, наприклад, одну навичку і ми тільки її розвиваємо, корисні збірники завдань, ну, загалом, досить багато різних інфопродуктів маленьких можна зробити та поширювати учням або їхнім батькам для роботи з цими учнями. Тепер педагог-експерт. Тут взагалі поле безмежне, тому що от навіть я зараз на цьому шляху, і я для себе щоразу відкриваю нові й нові інфопродукти, які можна от взагалі зробити. І навіть поняття інфопродукт, воно настільки поширене, що навіть оцієї категорії, яку я зробила, навіть цієї категорії мало, тому що реально інфопродуктів дуже-дуже багато. Що ж може робити педагог-експерт? Давайте спочатку поговоримо, хто це.
Педагог-експерт – це педагог, який ділиться своїми цінними знаннями, досвідом, навичками з іншими педагогами і доводить їх до певного педагогічного результату. Тобто педагог для педагогів. Що він може зробити? Це дидактичні розробки, власне, з цього починала я. Да, я починала, я дуже класно знала сервіси, я знала швидко, як в них працювати, я знала, як навчити людей, як акцентувати увагу на певних моментах, і, власне, з цього починала я, із сервісів. Далі, ви можете створювати дидактичні розробки на замовлення, і так само ви можете створювати дидактичні розробки і для репетиторів. Ви можете робити індивідуальні проекти для вчителів, але тут є нюанс, потрібно так досить серйозно віднестись до авторського права і чи ви ніяких не порушуєте інтелектуальних прав власності. Далі ви можете проводити консультації, тренінги, вебінари і так далі. І онлайн-курси. От я зараз проводжу онлайн-курси, і я можу сказати, якщо ви дійсно відчуваєте себе на своєму місці, проводячи онлайн-курси, записуючи, проводячи консультації, відповідаючи на запитання, вам це подобається, точно проводьте, тому що реально от я отримую задоволення, і це класно. Це класно, коли ти бачиш, що ти проводиш курс по канві, і людина, яка взагалі не вміла навіть кнопочки в канві, там не знала, що вони означають, вона вже гайди робить для свого блогу, і це реально круто. Далі, онлайн-т'юторство, менторство, супровід і так далі. Взагалі тут можна читати ще досить багато. І третє – це експерт іде в зовсім іншу нішу і працює в іншій ніші. Ну, ми про це говорити не будемо. Тут в мене є ще досить цікаве відео від ідеї до реалізації, як в мене реалізовувались мої інфопродукти. Але перед тим, як ви почнете взагалі думати про свої інфопродукти, думати про те, що у вас є ідея якогось курсу, я хочу вас привести до думки, що який би класний курс або ідея курсу у вас не були, зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році цього дуже мало. Тому що курс може бути чудовий, онлайн там навчання може бути чудове, але треба вміти продавати. Треба вміти розповідати про свій інфопродукт, розповідати про його сильні сторони, про його цінності, про те, які потреби він закриє, чим він допоможе, як він допоможе, що він зробить, тобто до якого результату прийдуть ваші колеги. Як про це розповідати? Про це потрібно розповідати в своєму блозі. Все рівно соцмережі – це найлегший спосіб почати свою власну справу і потім масштабувати, монетизувати, тому що все, що ви почнете, з часом потрібно його монетизувати і масштабувати будь-яку сферу своєї діяльності, будь-яку справу, яку б ви не почали. Отож, перед тим, як ви почнете вести блог, я ну, дуже вам рекомендую подумати про свої межі. Наприклад, в своєму блозі я дуже рідко, фактично ніколи не показую дітей і там особисті якісь прям проблеми великі або якісь там нюанси не показую. Ну, от в мене такі межі. От дуже важливо подумати, які у вас є У нас була тривога, прошу вибачення. Отож, дуже важливо подумати, які у вас є межі, про що ви готові розповідати у блозі, а про що ні. Далі, дуже важливо подумати основні такі тематичні рубрики у вашому блозі, тобто, що ви будете тут розповідати і про що буде ваш блог. І продумати про те, які соцмережі вам потрібно розвивати. Маленька порада, не треба розвивати одразу все. Я знаю, що вчителі вони такі, треба зроблю, і почнуть розвивати геть усе, але потрібно це все йти в задоволенні і розвивати реально. От е, два тижні, наприклад, ви розвиваєте одну соцмережу, потім іншу і так далі. І тоді у вас будуть всі соцмережі. Але прям один день розвивати все, ну так точно не потрібно. Тепер питання, на які от потрібно собі відверто відповісти перед тим, як почати розвивати блог. І взагалі, я думаю, я вже донесла вам думку, що ну, який би класний інфопродукт у вас не був, все рівно його потрібно розвивати, про нього потрібно розповідати. І ще тут такий момент, тут потрібно чітко розуміти, для чого ви це робите. Ну, тобто блогінг і взагалі ведення блогу, ведення розвиток свого особистого бренду – це робота. Вона займає час. Тому потрібно реально, відверто сісти, відповісти собі на ось ці запитання. І я б е, основне ключове запитання, яке б я вам хотіла виділити, це в чому ви унікальні і який досвід ви можете передати. В чому ви унікальні? Що вас буде відрізняти від ще п'ятьох таких самих колег? Далі. Ось тут моменти правові, методичні, психологічні про створення своїх інфопродуктів. До речі, ось ця презентація, вона буде доступна внизу, тому можете подивитись, але це відео є в мене на YouTube каналі. І що ж може робити, власне, педагог в інтернеті? У мене є ціла інфографіка, також дуже легко подивитись. До речі, один із міфів, що ти створиш інфопродукт і ти гарантовано отримаєш кошти. Ну, це такий міф. Ну, реально. Тому що ніхто вам не гарантує, що буде успіх. Ніхто вам не гарантує, що його куплять. Ні, нема гарантії, що от ви зробили інфопродукт, і у вас там сто екземплярів його купили або взяли доступ до курсу. Нема таких гарантій. Е, тепер йдемо далі. Який би чудовий інфопродукт у вас не був, про нього потрібно говорити та поширювати. Про це я вже говорила. І, власне, чому потрібно про це, це робити. Причому всіма доступними способами. Це і соцмережі, це і Telegram-канали для власного проєкту, це і різні онлайн і офлайн заходи. І це далеко не весь перелік, де потрібно про це говорити. А ось це, власне, велике відео, про яке я вам говорила, як трьома способами організувати курс. Що нас зупиняє? От ми хочемо, хочемо свій інфопродукт, ми вже зрозуміли, що нам потрібні соцмережі, ми вже, ми вже зрозуміли, що це нам реально потрібно, що нас зупиняє?
Зараз вам буду говорити дуже такі банальні речі, але з мого досвіду, а вже в мене дуже багато досвіду роботи з колегами, які починають свої інфопродукти вести, це такі найпоширеніші причини. Я пройду ще одне навчання, я ще не все вмію, не все знаю. А коли ви будете все знати? Коли? Коли наступить цей момент? А що скажуть колеги, друзі, люди? Це взагалі має значення, що вони скажуть? Ну, взагалі, це має значення якесь, що скажуть колеги? У мене не така зовнішність, не інстаграмна квартира, не такий телефон. У мене також... І що? Результат ви бачите. Ви починаєте докуповувати різні мікрофони, аксесуари, неонове світло, яке вже от зараз вийшло з трендів, воно нікому не потрібне. І ви це все докуповуєте, а потім почнете вести блог. І тут моя така велика-велика порада. Почніть просто зараз з того, що у вас є. У мене не цікаве життя, я не подорожую. Я багато не подорожую, тому що коронавірус, тому що війна, тому що, тому що і кожного разу можна придумати тому що, але можна показувати те, що є у вас. Далі, перфекціонізм. Це взагалі потрібно просто забувати і просто забувати це слово, не, не старатись зробити ідеально, а старатись просто зробити максимально якісно, як ви можете на даний момент. І ви занадто довго обдумуєте ідеї. Зараз отакий час швидких рішень. Якщо ви будете занадто довго думати про свою ідею, її просто заберуть і реалізують. Таких, як я, багато що я можу нове розказати. У вас є ваш досвід, ваше унікальне бачення, ваша унікальна інтерпретація. І так думати, ну, точно не варто. Так. Telegram-канал для особистого бренду. І про що тут можна говорити? Ось це відео, його також можна подивитись. Тепер, відповідно до особливостей взагалі створення будь-яких інфопродуктів, їх можна поділити на таких чотири види. Це статичні, динамічні, інтерактивні і мультимедіа. Найчастіше от я роблю всі свої інфопродукти в мультимедіа. Чому? Тому що це реально швидко, тому що я дуже люблю формат відео, тому що це, ну, легко показати щось, легко щось розказати. Ти висловлюєшся, тебе бачать, ти не обмежений в щось там продемонструвати і так далі. І йдемо далі. І чіткі етапи створення власних розробок. Це ми спочатку формулюємо мету, вибираємо тип розробки, структуруємо розробку, підбираємо платформи та формати, розробляємо зміст, форматуємо, переглядаємо і поширюємо. А ось тут є безкоштовний відеоурок з величезного курсу по створенню власних педагогічних розробок. Тепер про єдиний стиль. Рано чи пізно, якщо ви вже стаєте на цей шлях, а я думаю, ви стаєте на цей шлях, якщо ви дивитесь це відео, то вам доведеться подумати про один єдиний стиль у вашому блозі. Сюди входять і кольори, і шрифти, і ваші логотипи, ваш tone of voice.
Ваші структурні елементи ваших курсів, тобто всі моменти, які вирізняють вас від інших колег, які так само роблять курси. Де ви можете зберегти, власне, всі ваші матеріали. Це Xtiles, це Padlet, це Google Диск і Telegram-канали. Зрозуміло, що я дуже люблю Telegram-канали. А тепер, до чого тут Telegram? Скажу вам ще так, якби а, мені хтось раніше сказав: Інна, ти розвиваєш Інстаграм, бери, розвивай одразу і Telegram. Я б зараз цю людину просто щодня пригощала кавою. Тому що в Telegram-каналі це свобода, це план Б, це гнучкість форматів, це е, доступність повідомлень до всіх колег, це відсутність алгоритмів, відсутність реклами. Ну, тобто настільки багато переваг, що от навіть всі перерахувати досить важко. У мене навіть є відео, ви можете подивитись про Telegram-канал для розвитку особистого бренду. І реально важливо. Тобто, якщо ви розвиваєте Інстаграм, паралельно ведіть Telegram. З часом у вас вибудується окрема структура, і ви будете вести окремо. Так, кілька важливих уроків по Telegram, думаю, ви пізніше це подивитесь. І якщо ви хочете повністю вивчити роботу в Telegram, як тут що організовувати, також є класний курс в записі. Так, а тепер просто ідейки, що можна зробити. А зробити можна дуже-дуже-дуже багато. Що хочу сказати особисто від себе. Завжди будуть якісь нюанси, які нам будуть заважати, і реально важливо просто почати робити. От з тим, що є, з тим обладнанням, яке є, з тими програмами, яке є, з тим комп'ютером, який, який є, з тими думками, навчаннями, які ви пройшли, з тим, що є в даний момент, просто реально важливо почати і робити. Я дуже вдячна, що ви додивились відео до кінця. Мені надзвичайно приємно, що ви додивились. Поставте, будь ласка, вподобайку, для мене це дуже важливо. Напишіть кілька слів коментарів. Якщо у вас є класна ідея наступного відео, також напишіть, розкажу вам, що я думаю про цю ідею вашого відео. Зніму відео на, на вашу тему і взагалі поширюйте мій контент, україномовний, класний, якісний контент від вчителя для вчителів. Дякую за увагу, до зустрічі!